Вітаю вас в Єва. В Єва знову акція. Мінус 50 на другу одиницю. Акція 9 та 10 числа. Фейрі зі знижкою 57,90. І другий засіб зі знижкою 50%. А ось Фейрі апельсин та лимонник можна купити за 46 гривень. І другий купити зі знижкою 50%. Надзвичайно хороша акція. Надзвичайно хороша піна для миття посуду. Теж на зараз зі знижкою 139 гривень. Wash and Free зараз в акції 36 гривень. І другий засіб зі знижкою 50%. Містер Пропер універсальний евкаліпт 148 гривень спрей. Форте Плюс надзвичайно хороша штука. Це Ізраїль, висококонцентрований чистячий засіб для видалення жиру та сажі. Ним взагалі не потрібно мити, просто нанесли цей засіб і через 10 хвилин зібрали серветкою чи губкою. Сатін теж підпадає під акцію для миття дитячих. З'явилася ось така новинка Green Home. Екогель для миття посуду з яблучним оцтом 500 мл. Пральний порошок з кудом. Універсальний. Надзвичайно хороша зараз ціна 20 гривень. Порошок для дитячих речей теж зараз надзвичайно хороша знижка. Порошок Сатін для дитячих автомат. А ось Сенсоден в Єві зараз надзвичайно хороша ціна 55 гривень 50 копійок, навіть дешевше, ніж в іншому магазині.
Ну, це вже цікаво. Знижка на зубну пасту від Himalaya Satin Away, Satin White. Ополіскувач для ротової порожнини Family Doctor 360 мл. Доктор Морган. Ополіскувач 250 мл теж зараз зі знижкою. Надзвичайно хороша знижка на лістерин. Ополіскувач дуже хороший. До речі, це велика упаковка 500 мл 9 та 10 серпня. А ось тут я ще знайшов пасти від торгової марки Himalaya. Теж вона зараз зі знижкою Fresh Care Herbal. 66 гривень 90 копійок. Бленда 54,90. Там Бленда Комплект 54,90. Aquafresh 100 мл 65,50. Комплексне відбілювання за 10 днів Colgate. Бальзам після гоління For Men. Бальзам після гоління For Men Evelyn. Арко після гоління. Крем для гоління For Men 30 гривень. А ось таку піну для гоління зараз можна придбати за 53 гривні. Гель для інтимної гігієни. Зелена аптека, гель для інтимної гігієни з дозатором також 50 гривень 90 копійок. Гель для інтимної гігієни торгової марки Літо 53,90. Купуєте один і другий берете у подарунок.
Туалетний папір двошаровий "Сніжна панда". Туалетний папір двошаровий "Літо". До речі, дуже хороша ціна зараз на нього. Також є точнісінько такий, тільки жовтий колір з ромашкою. Теж 33,50. Знижка мінус 40 9 та 10 на серветки вологі 24 гривні. Так, ось такий набір вологих серветок у упаковці 60 штук. І ось такий великий набір 100 штук, вологі серветки з клапаном 40 гривень 50 копійок. В акції зараз щітки, знижки на щітки, і також купуєте одну і другу берете з полиці будь-яку в подарунок. На ці зараз дуже хороша ціна. 50 гривень і одна виходить за 25. Масажні дерев'яні також в акції. Великі гелі для душа вагою 500 мл, зараз зі знижкою. Так, ще більші 750. Моксан гелі для душу з дозатором. А ось великий Greenway крем-гель для душу 750 мл по 67,90. Greenway гель для душу 400 мл 36 гривень. Шампунь Clear For Men 133 зараз в акції. Head and Shoulders 147. А ось Йос 120 440 мл. Шампуні Dove вагою 400 мл по 113. І бальзами вагою 350 мл по 113 гривень.
Лінійка Syoss теж в акції 440 мл. Для будь-якого волосся можна обрати 109 і 124, бачу, гривень. Тафт лак для волосся великий 107, Велафлекс великий 146 і Syoss великий 166. Знижка на креми Лірен, Камбуча. Знижка на креми Мей 99 гривень зараз. Також креми для шкіри навколо очей від Мей теж зі знижкою 99 гривень. Евелін догляд для старших 60+, теж за знижкою 109 та 139, 50+. Евелін 55+, 70 гривень. Очищувальний засіб від Евелін 66 гривень і другий можна придбати за пів ціни. Крем для рук з аргановою олією Silky Hands. Для дуже сухої шкіри рук бальзам. Евелін, крем для обличчя та тіла кокосовий 74,50 і Евелін Софт для дуже сухої шкіри обличчя, лиця та тіла 96,50. Ось такий гель для тіла з міцином равлика зараз можна придбати 32 гривні 90 копійок, 300 мл.
Евеліни за ідеально просто.
Очищаюча піна. Це йде Корея, тут 180 мл, надзвичайно хороша знижка. Також зверніть на ось цю піну для вмивання, гранатова, теж 180 мл. Теж йде Корея і теж хороша знижка. Піна для вмивання із зеленим чаєм 180 мл. Пілінг гель для обличчя з екстрактом королівського равлика, теж вага 180 мл, теж йде Корея. Теж зараз дуже хороша знижка. Надзвичайно хороший засіб. Пінка гель для обличчя з колагеном 180 мл для старшої шкіри. І в комплексі теж дуже добре ось цей зволожуючий крем для обличчя з колагеном 100 мл, теж хороша знижка. Акція 9 та 10 кешбек на Nivea, Garnier, Belinda 80% кешбеку бонусами на карту вашу. Зараз 50, мінус 50 на Eveline косметику, будь-що, все зі знижкою мінус 50. Дуже хороша знижка. 9 та 10 числа, 9 та 10 серпня. На косметику Patricia Ledo 1 дорівнює 2. Купляєте один продукт з косметики і другий отримаєте у подарунок. Обираєте будь-що. І ще акція. Купуйте будь-яку декоративну косметику Patricia Ledo на суму від 399 гривень одним чеком та отримайте органайзер для прикрас Patricia Ledo у подарунок.
О, тут вже не такі, бачиш, прям більше. Хоча б вогня нема, але типу.
Так, і ось так сам органайзер виглядає в подарунок, якщо ви купуєте косметику Patricia Ledo на суму від 399 гривень. Ось такий пудровий кремовий персиковий колір. Ну і давайте відкриємо, подивимося, як він виглядає всередині. Тут іде замочок ось такий, логотип Patricia Ledo. Ось так, я зрозумів, це йде на біжутерію. Тут можна ваші колечки, перстні. Ну, чудовий органайзер. І зараз така акція на косметику. Ну, що я вам скажу, чудово. Я вам бажаю економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. До зустрічі!